Доброго дня, друзі! Сьогодні ми будемо знову різати фіалкам голови. Е, Що це таке і для чого я це роблю? Дивіться, є в мене ось така фіалка, е, це хімера Вікторія Парасоль, але я вже її давно не пересаджувала. Останній раз я їй робила пересадку ще в жовтні. Е, Внаслідок чого в неї вже почалася, почалися проблеми з корневою, так як вже всі поживні речовини фіалочка витягла з ґрунту. Він уже там повністю спресувався і корнева зробилась наче мочалка. Вона почала дуже-дуже багато брати води і почало, і почала фіалочка просто замокати, внаслідок чого є ось такі проблеми з листочками. Вони, ну, бачите, вони стали некрасиві, вони почали такі підсихати і пропадати. Це через те, що фіалочка забагато бере води. І сьогодні я їй буду різати голову і перевкоріняти. І так, беремо гарне гостре лезо і зрізаємо нашу верхушку. І так, друзі, всі погані листочки я обриваю. Всі бутончики теж ми зриваємо, вони нам не потрібні і будуть тягнути зайві сили із фіалки. Вона буде тратити свій ресурс на те, щоб цвісти, а нам потрібно, щоб вона наростила нову корневу. І ось така в нас вийшла макушечка, верхушечка. Беремо горщичок, підписуємо дату пересадки і садимо нашу фіалочку. Відрізаємо шнурочок. Такі голови я саджаю одразу на гнотовий полив і одразу їх підключаю до гнотового поливу, вона вже буде сама пити водичку. Укладаємо шнурочок в паличку, набираю торф. Так, роблю заглиблення таке, вставляю нашу верхушечку. І я собі придумала такий лайфхак – прикріплювати верхушки такими паличками для кави, щоб вона не хиталася і щоб, коли я їх поливала, не заділа рукою і вона не відпала. І тепер гарно зверху зволожуємо. І можна ще трохи додати, досипати ґрунту, бо коли зволожується, він трохи присідає. І так, досипала я ґрунту, трохи ще зверху поливаю. І таку фіалочку я теж зразу ставлю на гнотовий полив, ось цей шнурочок опускаю в ємність із водичкою. А ось Так, ось цю верхушечку, друзі, я не викидаю, я обірву трохи поганих листочків, і на ось цьому пеньочку наростуть пасинки, тому що хімери, вони розмножуються тільки пасинками, листочками хімери не розмножуються. Так ось, на цьому пеньочку наростуть дітки-пасинки, потім я їх зніму, вкоріню і так отримаю дітки цього сорту. Всім дякую за увагу, дякую, хто додивився до кінця. Чекаю на ваші сердечки і підписуйтесь на мій канал.